Всім привіт, друзі! Бджолярі-початківці! Вас цікавить таке питання, як же зробити найпростіший відводок, ділення, створити, так скажімо, нову сім'ю. Я вже зняв магазин, щоб він не мішав. І ось у нас є така сімейка. Стандартна, можна сказати, десяти-дванадцятирамковий вулик. Нюанс є, якщо ви будете таке робити в лежаку, в лежаку може бути більше медових. Тут ви все по-простому робите. Просто ділите гніздо на дві частини. І все. Скажімо, якщо у вас десятирамковий вулик, по п'ять рамочок забираєте, п'ять рамочок забрали відводок, п'ять лишили тут. Все, більше нікуди не заглядуєте. Якщо дванадцять, по шість. Це таке ділення дуже просте. У вас буде відводок, інша сім'я. Вам не потрібно дивитися, шукати, де буде матка. Я про цей нюанс розкажу трішечки пізніше. Зараз просто переношу половину рамок. І дивимося, що нам там попадеться. Так, друзі, трішечки я бджілок продимлю, щоб вони спустилися на низ і нам не мішали. І починаю діставати рамочки. Все в прополісі залито. Сильно прополісують бджоли рамки. Нікуди не дивимося, переносимо. Просто переносимо і нічого не шукаємо. Так. Беремо крайню. Є. Ось так. Трошечки димку. А то взятку зараз нема. Бджоли агресивні. Так, дві переніс. Так, скільки тут є? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять. Добре. одинадцять рамочок, значить заберу п'ять. п'ять заберу. Переношу. Матку не шукаю. Це все дуже просто робиться, бо для початківця знайти матку — це ще той квест. Пройде півдня. Переношу. Так, чотири і ще одненьку забираю, і все. І все. А цих закриваю. Все чудово, забрав. Так. Ось і, в принципі, все. Тут ставлю заставну. Звісно, магазин вже я заберу звідси. Поки що нічого не роблю з цією сім'єю. Закриваю її і на цьому кінець. Все, ідемо дивитися, що попалося нам у відводок.
Так, друзі, тепер оцінюємо, що ж попалося нам у відводок. Дивимось. Є розплід. Тут є яйця, піде в центр, тому що будемо з цієї рамки виводити матку. Там є багато яєць. Бджілки кидаються. Так, дивіться, яка гарна, гарна на виході. Все. Є також трішечки я бачу метку і пильця. Так, тут, дивіться, пилок, мед. Звертайте увагу, щоб був мед з пилком. Теж чудова рамка, чудова рамка. Вже робимо висновок, що відводок не буде голодний, тому що на кожній рамочці є мед, медові запаси. Така ж картина. Так, і остання. Тут взагалі, дивіться, майже вся медова така, як і потрібно, і трішечки розплоду. Мед і пилок. Бачите? Надіюсь, видно. Все. Закриваємо наш відводок. І зараз ще пару слів скажу. А тепер, друзі, нюанси. Літки трішки прикрийте відводку. Нічим не стимулюйте перший тиждень, як мінімум, тому що може бути напад. Через п'ять днів, хочете через десять днів, заглянете в цю сім'ю, де ви зробили відводок, і в іншу, там, де будуть маточники, там і немає матки. Відкоригуйте маточники, які вам не подобаються, зріжте, гарні виріжте в кліточки. В перший же день можете дати водички цій сім'ї. Якщо у вас є суш, наляйте трішечки в суш води і поставте з краю ще водичку. Якщо нема суші, дайте в пакетику зверху на рамочки положи, положіть воду. Але якщо навіть ви і не зробите нічого, не дасте ні води, абсолютно нічого, відводок не пропаде. Ми знаємо, там є мед, там є пилок, корм є. Просто, щоб їм було набагато комфортніше, краще дати водички. В принципі, і все. Тяжко було? Ні. Менше п'яти хвилин займає ця вся процедура, і у вас через, можна сказати, дві неділі Як вийде вже молода матка, майже буде сімейка. Звісно, е- зараз, можна сказати так, уже про мед нема чого думати, тому що якщо поділена сім'я, вона вже не так працює, але задача бджоляра-початківця – наростити пасіку. Це ми зараз говоримо не про мед, а просто про збільшення пасіки. Ось така проста маніпуляція. Я думаю, простіше не придумаєш. Друзі, займайтеся бджільництвом, воно не таке складне. Всім до побачення.